Вітаю усіх! Сьогодні відео перегляд будинка в селі Ходосівка. Сам будинок триста метрів, дванадцять соток землі, є гараж на два авто, чотири окремі спальні. Дуже гарна локація в лісі, в соснах. Будинок знаходиться в котеджному містечку, асфальтований заїзд, поруч елітні сусіди. Дуже гарна локація. Також панорама відкривається гарна з ділянки та будинка. Заведений газ, є тех умови також на генератор газовий, зроблено гарне озеленення. Будинок зараз іде під чистове оздоблення з усією розводкою комунікацій. Тут парка місця на декілька авто і гараж ще на два авто. Також можна ставити, звісно, машину і тут перед в'їздом, якщо багато буде знайомих друзів, чи предостатньо місця, широка дорога. Якраз місце під генератора, газ заведений. Будинок побудований з цегли повноцілої. Також фасад іде клінкерна цегла і термодерево. Ясень. Таке озеленення. Якраз фонтанчик тут є при вході. Багато терас, більше ста двадцяти метрів додатково. Бачите, як озеленення зроблено. Є свердловина, септик з переливом. Також газон, автополив, капельний полив. Зараз будинок тут дороблюється, все миється, чиститься. Вже показуємо, є можливість показати, так що хто хоче, будь ласка, будемо раді, приїжджайте. Все розкажемо, покажемо. Можемо також доробити дизайнерський ремонт під вас, вже є готовий проект. Зараз я обійду всю ділянку, а потім вже всередину будинку зайдемо. Дуже класна тут вечірня підсвітка є. Багато туї насаджено також.
Зараз хлопці доробляються, докрашують. Масив максимально забудований. Великий плюс, зрозуміло, де що знаходиться. Тут якраз дощова також система зроблена, окремо в люки виведена. Є також цокольний поверх будинку. Багато сосен на ділянці. Тут красива галявина, і тут є місце, є місце під басейн. Ще, якщо треба, і гостьовий будинок є місце раптом. Хто не любить з сусідами разом ночувати, можна окремо будиночок добудувати. Також місце є під барбекю зону, під басейн також. Давайте я вам цоколь покажу. Цоколь десь двадцять п'ять метрів. Повністю весь з бетону. Далі йде, давайте праву частину покажу. Натуральне каміння, сходи в цій частині. Також тротуарна плиточка, бачите, виложена. Тут ще буде декор термо, термодерево. Фасади, бачите, яка цегла, кладка гарна. Тут є таке підсобне приміщення для, для садівника. По плану робилося. Можна рукомийник вивести, щоб садівник не заходив в сам будинок, а через двір заходив в підсобне приміщення. Ще тераса та є, просто зараз незручно туди заходити з кухні вітальні. А ми зайдемо, є в гараж і передпокій декілька входів. Ми через технічний зайдемо, це гараж на два авто. Там можна і так заходити в будинок на ділянку та в гараж. Такий технічний вхід також є. Бачите, півтори цегли побудовано. Утеплювач іде мінвата і плюс ще клінкерна цегла з термодеревом. Є ще такий, це головний вже вхід. Тут з П п'ять робилися алюмінієві двері.
Величезний вхід, дуже красиво. Місце під гардеробну вхідну. Моноліт іде перший, другий поверх і також дах. Також зліва кімната зі своїм виходом. Дуже сонячний сьогодні день, вісімнадцяте січня. Ще раз покажу вам будинок з фасаду. Підемо далі. Великі кімнати у будинку. Бачите, яка стіна. Більше шістдесяти сантиметрів. Так, передпокій, там технічне приміщення, гараж. Тут іде санвузол з виводами. Зліва також пральня, котельня, велике місце з усіма виводами. Газ заведений. Зліва йде місце під їдальню. Це велика зона вітальні. Бачите, що буде термодошка, буде ще робитися. І а, тут місце під камін для вітальні, тут телевізор, тут диванчик ставиться і це кухня. Можна острівець додати. І вихід на терасу. От, тераса велика, вона десь метрів тридцять-тридцять чимось навіть. Є планування, відправимо вам. Ось така тераса. Зараз дороблюється все. Так, по першому поверху все. Давайте підіймемось на другий поверх. Нагадаю, передпокій з гардеробною, гараж, там підсобне є приміщення, санвузол, кімната на першому поверсі, кімната, кабінет гостьова. Тут пральня, котельня, їдальня, вітальня і сама велика кухня з виходом на терасу. Внизу є цоколь, другий поверх. Підсвітка зроблена на кожну сходинку, також моноліт йде самі сходи, велике вікно, місце під радіатор нижній. Якщо вам подобається відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок. Якщо надалі бачите це відео, також дзвоніть, підберемо під вас ті будинки, які є в наявності, покажемо вам.
Отак виглядає велике вікно, місце під радіатор і вся розводка. На другому поверсі є три окремі спальні, два санузла, одна велика гардеробна і дві великі тераси. Ну і моноліт, вихід з гардеробної є вихід на експлуатовану покрівлю, також можна її використовувати. Перший санвузол, ой, вибачте, перша кімната. Перша кімната на другому поверсі дитяча. Є вихід на цю терасу. Тераса утеплена і зроблена П В Х мембрана. Фасадна частина. Так виглядає сам будинок. Буде дошиватися місцями ще термодерево. Бачите, також дерев'яне дерево обшито. Метал, тут підсвіточка. Так, далі друга спальня. Схоже по розмірам спальні приблизно двадцять три двадцять п'ять метрів йдуть. Також з виходом на цю ж саму терасу. Є загальний санвузол з виводом усіх комунікацій. І праворуч йде окрема зона, батьківська зона, мастер-спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною, а також виходом на верхню терасу. І де гардеробна, там є вихід також на експлуатовану покрівлю. Можна її також використовувати. Тепла підлога зроблена по першому, другому поверху повністю. Свій санвузол величезний, місце під велику овальну ванну і вихід на цю терасу, на верхню терасу.
Тоді будинок є в наявності, ціна буде в описі. Всім гарного дня, до побачення.